Я завжди думаю, що причина моїх страждань – це я. Причина в мені криється.
Ну, причина страждань – невігластво.
Що треба змінювати себе.
Причина страждань – невігластво. Ось в чому причина страждань. Якщо немає невігластва, немає страждань.
Тут зараз незрозуміло.
Да.
Тобто мається на увазі, якщо ми не у гуні невігластва, а там в гуні добра, або благості, або пристрасті, то виходить.
Угу. Ні-ні-ні, зараз поясню.
Розшифруйте.
Про пристрасть і добро – це теж невігластво. Просто, ну, якщо прям Андрій каже глибше копнути, то люба гуна – це невігластво. Добро – це така мінімалка по невігластву.
Більш чиста вона, типу.
Ну да, все одно там є невігластво, тобто якесь незнання. В Ведах сказано, що любе...
Невігластво – це незнання, виходить?
Да, незнання, тобто відсутність знання.
Незнання.
І там сказано, будь-яка неповнота і недосконалість, вона виникає із неповноти і недосконалості знань про повне ціле.
Ну, поїхав.
Ось так.
Будь ласка, залишай своє питання в коментарях, і в наступному відео ми знайдемо на нього відповідь.